Всім привіт! Ось прийшла до мене посилка, така маленька, невелика. Прийшла приблизно за 20 днів, ну, може 25. Подарок, це продавець зазначив, 2 долари 72 центи стоїть і 75 грам вона. Це китайська почта. Не відстежувалась, я не бачив, де вона. Так, і що ж, зараз швидко розпакую. Ось так, щоб нічого не... Ось. Ось. І такий у нас годинник. Так. Що він не витягується? Ага, тому що він прищеплений. Так, все. І ось такий годинник. Ну, це жіночий годинник. Ну, супер. Правда, трошки хитається отут все. Ну, так блиститься, як золото. <laughs> Так, це все в плівках. Так що це дуже добре, нічого не поцарапалось. Ось. Ось такий годинник швидко прийшов. Скільки коштує, я зараз вам не скажу. Ну, напевно, що так і десь приблизно коштує. 2 долари 72 центи. Небагато. Ну, годинник супер. Просто у нас такий коштує десь 200-250 гривень або 150. Ну, в такому діапазоні від 150 до 250. Так що, ну, я думаю, що тут такі ще дві кнопочки. Одна працює, другу я вже затиснув. Так, зараз ми випхнемо. Настроювати годину не буду, просто запхаю, щоб ішов. А це що у нас за кнопка? Все, я її зажав і вона не знаю, чи так має бути, чи ні, але вона вже не витягується. Все, годинник іде, все супер працює. Скло таке маленьке. Все. Підписуйтесь на канал, буду багато чого заказувати. До побачення.